Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю. Вітаю, доброго вечора. Вітаю.
Пане міністре, чи була у вас зустріч, чи, можливо, буде зустріч з місією МАГАТЕ, і які, власне, очікування від України до цієї місії?
Питанням комунікації з місією МАГАТЕ більше опікується на сьогоднішній день мій колега, міністр енергетики Герман Галущенко. Я можу сказати лише те, що майбутні висновки місії МАГАТЕ, вони надзвичайно важливі для України та всього світу. Я вважаю, що зараз коментувати з цього приводу щось це є передчасним, і сподіваюся, що найближчим часом міжнародна спільнота дізнається усю правду про ті події, які відбуваються сьогодні на Запорізькій атомній станції.
Давайте тоді ми будемо говорити детальніше про вплив окупації воєнних дій на нашу землю, на нашу природу, зокрема і на ті ж верхні, найродючіші шари ґрунту, які страждають в даний момент найбільше. Так, як війна впливає на ґрунти? Могли би ви пояснити от доступною мовою?
Дуже слушне питання, тому що ми постійно комунікуємо про те, яких загалом збитків сьогодні наносить війна. І я ще раз повторюся, що ті збитки, які вже сьогодні попередньо обраховані, вони вже перевищують триста дев'яносто п'ять мільярдів гривень. Із них, якщо казати про збитки ґрунтам, то це невелика сума, це майже дев'ять мільярдів гривень. Проте ґрунти – це той ресурс, який дуже важко відновлювати. На сьогоднішній день ми фіксуємо найбільше, найбільший вплив на ґрунти під час горіння нафтобаз, під час переливу нафтопродуктів. І, як правило, будь-яка атака на об'єкт інфраструктури, вона призводить до того, що на глибину до п'ятдесяти сантиметрів потрапляють нафтопродукти, які дуже важко звідти потім прибрати. Є відповідні технології, технології, які дозволяють потім очищати ґрунт, проте на це все нам потрібні будуть не тільки кошти, а й час, тому що дуже важко виявити всі ті забрудники, які будуть ще багато років залишатися в ґрунтах. А в результаті цього вони будуть потрапляти і в підземні води, я маю на увазі забрудники. І якщо ми візьмемо з вами взагалі ситуацію з, наприклад, стійкими органічними забрудниками, з якими, наприклад, країни Європейського Союзу вже давно питання вирішили, а ми в Україні до війни почали дуже швидко займатися цим питанням, то стійкі органічні забрудники, вони взагалі потрапляють до рослин або навіть потрапляють у ту траву, яку потім їдять.
їсть худоба, і в кінці кінців ці забрудники потрапляють в організм людини через молоко або через інші продукти харчування. Тому сьогодні знайти ті проблемні точки, які забруднені, і в подальшому забезпечити їх очищення перед вже використанням цього ґрунту і для сільського господарства, і для інших цілей, вкрай важливо для майбутнього здоров'я і для майбутнього недопущення потрапляння таких небезпечних хімічних речовин у організм кожної людини, кожного українця.
Ви сказали про те, що є технології, якими потім можна буде відновити нашу землю, але все це потребує ще й коштів. От що стосується того, як Україна планує стягнути репарації з Росії за шкоду, яка та нанесла нашому довкіллю.
Ще раз повторюся, на сьогоднішній день загальні збитки постійно обраховуються. Ми вже маємо більше двох тисяч фактів шкоди довкіллю, яка зафіксована, більше трьохсот матеріалів передано та в подальшому розслідуються правоохоронними органами. Ми сьогодні маємо одинадцять методик. Це методики, які, я впевнений, не знадобляться в подальшому більше країнам світу. Я вірю в те, що ми будемо єдині, хто використає ці методики. Для того, щоб дані, які обраховуються сьогодні Державною екологічною інспекцією, були сприйняті у міжнародних судах, ми повинні мати уніфікований підхід. Ми плануємо в подальшому під час участі у міжнародних заходах, в тому числі під час участі у конференції міжнародній КОП двадцять сім, порушити питання щодо об'єднання зусиль усіх країн для того, щоб зробити міжнародні методики, які дійсно будуть цими сприйматися. Я впевнений, що це дієвий крок, який дозволить нам довести кожну гривню, яку ми сьогодні обрахували, до відповідного вердикту, для того, щоб вже міжнародні суди визнали те, що країна-агресор Росія повинна відшкодувати всі збитки і не тільки інфраструктурі, які сьогодні наносяться, а й збитки довкіллю. Тому що, як правило, відшкодувати збитки довкіллю дуже важко, і навіть
Абсолютно вірно, так і буде, пане Руслане, дякуємо вам.
конфлікт військовий дев'яносто.
На жаль, мусимо згорнути нашу бесіду, тому що глядачі в очікуванні свіжої інформації, а саме новин. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України, був з нами наживо.
Ну а ми ж